Вітаю! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Сьогодні поговоримо про пічну цеглу. Що таке пічна цегла? Пічна цегла — це народний збірний образ до якісної цегли, яка використовується в побудові печей. Які характеристики пічної цегли? Це повнотіла цегла, це має високу міцність цегла, це має рівномірно спечену, тобто при розрізі вона така ж сама, як і ззовні. Вона має ідеальну геометрію, має лице, тобто рівномірний колір, гладенька. А також, що дуже важливо, це водопоглинання оптимальне і дрібну фракцію вапна, щоб не була крупною. Це далі буде впливати на експлуатацію печі. Але ми маємо виключення. Конкретно фірма Лоде і ще кілька фірм роблять пічну цеглу, яка є дійсно повнотіла, по всім характеристикам чудово підходить, але вона дуже міцна. Це вже клінкер, це вже марка 500. Інша ж рядова цегла, вона в середньому 200 марочності. Цього достатньо для печей, щоб витримати і високі температури, і кислотності, які виникають під час горіння. Тож, розберемо кожен параметр і чому він важливий для пічної цегли. Перше — це візуал. Те, що відразу видно, те, коли ви приходите купувати матеріали для печі, це візуал. Якщо ви бажаєте піч під розшивку, тобто, щоб там були гладенькі, класні шви і все остальне, то найкраще вибирати цеглу пічну, яка вже має гарне лице, або ж там достатньо тільки фасочки зробити. Наступні параметри — це майже пічна, чисто по цим параметрам, тому що вони лиця не мають, але вони можуть бути пічними, якщо їх доробити, тобто стерти верхній шар, прошліфувати, ну, набагато більша обробка йде. Наступний параметр важливий — це водопоглинання. Оптимальне водопоглинання для пічної цегли — це 10-12%. Саме дане водопоглинання забезпечує найкращу адгезію з пічною сумішю для кладки, тобто глиняно-піщаним розчином. Чому глиняно-піщаний розчин найкраще підходить для печей, для зовнішньої кладки? Тому що він виробляється із червоних глин і цегла із червоних глин. Відповідно, у них коефіцієнт теплового розширення приблизно однаковий. Якщо це один той самий виробник, то взагалі однаковий. Відповідно, під час експлуатації печі буде найменше факторів, які будуть спричиняти появи тріщин на самій печі, так як пічка буде одночасно розширюватись, звужуватись. Далі ж йдемо параметр про спеченість. Це пічна цегла клас 25 Польща в розрізі. Вона має таку ж саму фактуру, як і збоку, чи лицьова сторона, умовно лицьова.
Про що це характеризує? Що вона пропечена вся рівномірно. Відповідно, в ній самій не буде виникати напруження під дією температури. Якщо погано випалена цегла, то тут буде видно більш сиріше пляма. Відповідно, що в цій точці, там де переходить із міцної цегли зовнішньої на менш міцну серцевину, будуть виникати внутрішні напруження, і в довгостроковій перспективі цегла може дати просто тріщину. А також сюди віднесемо до того, що може дати в довгостроковій ефекті тріщину, це крупна фракція вапна. Вапно під час нагріву воно сильно розширюється. Відповідно, якщо фракція буде дуже велика, тут ви не побачите. Якщо фракція буде велика, просто може стрільнути цеглу на лиці. І тоді, коли ви маєте пічку під розшивку, і у вас з'явиться раковина з білим плямами, що є досить негарно. І об'єднаємо два фактори – водопоглинання та міцність. Чому це важливо в пічній цеглі? Водопоглинання, як ми раніше згадували, для кладки, але також водопоглинання важливо для побудови печі в каналах, димоходах, тому що там утворюється під час початку обігріву печі, початок, а також затухання вогню, там утворюється точка роси, яка поступово гуляє по димоходу і каналам. Низьке водопоглинання забезпечує в цеглі, що ця волога не попадає в саму цеглину і, відповідно, не буде її руйнувати при зменшеннях температур чи збільшеннях температур. Міцність. Також міцність впливає і на водопоглинання, і на саму міцність під дією температур. Якщо у цегли висока міцність, відповідно вона і сприймає високі температури, кислоти, які утворюються під час горіння твердого палива. Тому для пічної цегли важлива міцність, важливе водопоглинання. Наостанок із параметрів це геометрія. Да, це дуже важливо, щоб цегла була рівненька. Це набагато менше робить роботи майстру, який викладає піч. Тому що коли ви бачите цеглу в масі, ви не помічаєте, як вона там десь вигнута, десь трохи перекошена. А якщо це на малому об'ємі, це все відразу кидається в очі. А піч вибудовується, щоб воно було все гарно, естетично. Відповідно, геометрія має високе значення. Як ви зрозуміли, пічна цегла має дуже високе значення. Не кожна цегла, яку називають пічною, є пічною насправді. Перше, це візуал, на що ви звертаєте увагу. Далі ви дивитесь або запитуєте конкретну документацію, чи дійсно у неї заявлена міцність, заявлене водопоглинання, тому що це впливає напряму на довговічність вашої конструкції. Печі – це той аксесуар в затишку, який повинен бути побудований раз і вже все. І це на все життя. Дякую.